Всім привіт! Чи знаєте ви, що незабаром відбудеться грандіозна подія? Перша у Львові шоста всеукраїнська католицька харизматична конференція «ВОГОНЬ». Конференція «ВОГОНЬ» – це харизматична зустріч для людей, які бажають оновити своє духовне життя і досвідчити благодать Духа Святого завдяки спільній молитві і спілкуванню один з одним.
Конференція збирає гостей з усіх куточків України, а також з інших країн, для того, щоб оживити християнські спільноти та об'єднати їх в Божій любові. Цього року ця подія відбудеться дванадцятого жовтня у закритому приміщенні велотреку СКА о дев'ятій тридцять ранку. Вхід вільний.
Конференція «ВОГОНЬ» відбуватиметься з благословення Високопреосвященного архієпископа і митрополита Львівського Кир Ігора Возняка. А також на цю зустріч буде запрошений владика Дмитро Григорак, котрий є єпархом Бучацької єпархії, він же відповідальний за рух віднови у Святому Дусі в Українській греко-католицькій церкві. Організаторами конференції є Школа християнського життя та евангелізації Пресвятої Діви Марії з Назарету Матері Церкви, Школа Марії та Об'єднання католицьких спільнот. Детальну інформацію ви можете отримати за телефоном та на інтернет-сторінці.
Пусти вогонь у своє серце!